Вихованка центру «Родинний затишок» Катерина рух за рухом створює нову картину «Захисти Україну». Дівчині двадцять три. Останні кілька років вона відвідує заклад і знає, що відбувається в країні.
В Україні війна, і росіяни напали на Україну. Мама купляє, я їх і роблю їх. Мені подобається.
Ранок у родинному затишку починається із занять на свіжому повітрі, командні ігри, вправи на дихання та гнучкість – частина фізичної реабілітації вихованців. Є у закладі й спеціальне обладнання, придбане в рамках програми «Громадські ініціативи».
Тренажери є в нас, є крісла масажні, але в даний час ми їх не використовуємо, бо немає в нас реабілітолога. Так як є в нас не діти, а дорослі люди, підопічні наші, ми з ними це все вимовляємо, пропонуємо і також слухаємо їхню думку на рахунок того чи іншого заняття.
Наразі родинний затишок відвідують п'ятдесят п'ять людей віком від вісімнадцяти до сорока п'яти років. Фахівці центру влаштовують для них майстерки з бісероплетіння, миловаріння та квілінгу. Цьогоріч інструкторка Тетяна Сова запровадила новий метод реабілітації – виготовлення діамантової вишивки.
Прекрасне творчість, в тому числі, вона все ж таки дарує їм той комфорт, забезпечує їхню безпеку. Вони розуміють, що вони в безпеці, тому що вони більш відчувають себе в цей момент захищеними. Всі вони приходять дещо збуджені, дещо з повишеною тривожністю, з конфліктогенністю такою, інколи аж загостреною. Алмазна мозаїка посідає досить таке вагоме місце в нашій трудовій реабілітації. Не раз ми торочимо, не раз ми виправляємо помилки, але ми все ж таки створюємо ту прекрасну картину, яка дається набагато важче, ніж може даватися здоровій людині.
Нещодавно британці спільно з фондом «Волонтери Поділля» подарували центру автівку, аби можна було доправляти вихованців на медичні огляди, адже через війну рівень тривожності зростає.
Малюнки надзвичайно особливої дитини – це Ольги Сандуляк, яка в тривогу малює такі малюнки. Вона цими малюнками е, показує свій настрій, показує цю тривогу. Діти прийшли сюди, взагалі нічого не вміли. Ми маємо дуже прекрасних, талановитих фахівців, які знайшли якби ключик до кожної особливої дитини.
Навчають своїх підопічних і побутових навичок, аби вони могли адаптуватися до самостійного життя, адже деякі вихованці центру після реабілітації працюють, одружуються і народжують дітей.
Робимо різні майстер-класи по приготуванню їжі, елементарної. Там бутерброди, салатики нарізати. Їм це дуже до вподоби. Раптом хтось залишиться один, він же буде знати, як себе реалізувати в побуті.
Зараз у родинному затишку працюють дев'ятнадцять людей, однак через війну фахівців не вистачає.
Ми ще потребуємо чотири спеціалісти, які розрахувались під час війни, виїхали за кордон. Ми маємо гончарну майстерню і ми не маємо фахівця. І дуже мріємо, що ми будемо робити майстер-класи, і не тільки для хворих дітей, можна було би і робити для здорових, запрошувати школи.
Роботи, створені вихованцями за сімнадцять років існування центру, стануть частиною майбутнього музею закладу. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.